Параграф тридцять четвертий. Розвиток опорно-рухової системи людини в процесі її індивідуального розвитку. Які вікові особливості опорно-рухової системи? У процесі росту і розвитку людини відбуваються значні зміни опорно-рухової системи. Так, у неї поступово формуються чотири вигини хребта, малюнок сто тридцять два. Поступово відбувається і ріст кісток. У довжину кістки ростуть нерівномірно, найінтенсивніше у перші два роки життя. Наступне підвищення інтенсивності росту припадає на сім-вісім років, а потім у дівчат у дванадцять-тринадцять років, а у хлопців тринадцять-чотирнадцять років. Видовження кістки може становити за рік сім-десять сантиметрів. У віці двадцять два — двадцять чотири роки ріст кісток у довжину припиняється. Маса м'язів до тринадцяти-чотирнадцяти років збільшується повільно, вона значно зростає у віці від чотирнадцяти до шістнадцяти років. Це найкращий період для початку занять силовими видами спорту, малюнок сто тридцять три. Запам'ятайте, у дитячому і підлітковому віці зміни опорно-рухової системи пов'язані насамперед із ростом кісток, їхнім окостенінням, формуванням постави. Що таке постава? Які умови правильного її формування? Кожній людині притаманна постава, тобто певне положення тіла у стані спокою. І під час рухів. Постава формується з раннього дитинства, в період росту організму і розвитку скелета й м'язів. Вона може змінюватися впродовж життя людини. Для формування правильної постави велике значення має розвиток м'язової системи, особливо м'язів тулуба. Добре розвинені м'язи запобігають деформації кісток хребта при навантаженні на них. Правильна постава робить фігуру людини красивою. Характерні ознаки правильної постави такі: плавні вигини хребта, симетрично розміщені розгорнуті плечі й лопатки, ноги прямі, добре розвинуті м'язи тіла, прямі ноги з нормальним склепінням стоп, красива хода, малюнок сто тридцять чотири один. У людей зі стрункою поставою голова завжди тримається прямо, грудна клітка виступає над животом, живіт підтягнутий. У разі неправильної постави голова в людини нахилена або висунута вперед, грудна клітка втиснута, плечі зведені до грудей, живіт випнутий тощо.
Запам'ятайте, постава має не лише естетичне значення, але й впливає на функціонування всього організму. У разі порушення постави, особливо в період росту, можуть виникнути значні порушення форми скелета, що погіршує кровообіг, роботу серця, легень, травлення, спричиняє розлади діяльності нервової системи тощо. А це, зрештою, не сприяє нормальній працездатності організму. Порушення постави в дітей можуть виникнути в результаті захворювань, рахіту, ожиріння тощо, неправильного режиму праці та відпочинку, погано підібраного одягу, взуття та з інших причин. Прикладом неправильної постави може бути сутулість, яка зумовлюється слабким розвитком м'язів спини. При цьому грудний відділ хребта значно виступає назад, утворюючи так звану круглу спину. Голова стає нахиленою вперед, а грудна клітка сплющується. Здоров'я людини. Основними причинами виникнення сутулості є малорухомий спосіб життя, довготривале сидіння під час роботи за неправильно підібраним за висотою столом, спання на занадто м'якому ліжку тощо. Порушення постави може супроводжуватися появою надмірних або патологічних вигинів хребта. Серед таких патологічних викривлень хребта розрізняють вигини вперед, патологічний лордоз, назад, грудний кіфоз або горб та бічні викривлення сколіоз, малюнок сто тридцять чотири два. Найчастіше ці вигини виникають у дітей віком від п'яти до десяти років, коли в хребцях та інших кістках грудної клітки ще багато хрящової тканини. Найпоширенішими причинами вад формування постави є недотримання гігієнічних правил, малюнок сто тридцять п'ять, невідповідність висоти стола зросту дитини, спання на дуже м'якому або увігнутому ліжку, неправильна поза під час сидіння за робочим столом або партою. Це призводить до нерівномірного навантаження на хребет та м'язи спини, може спричинити викривлення хребта. До розвитку вад постави призводять також недостатнє харчування, нестача вітамінів, тривалі негативні емоції, перевтома знижують тонус м'язів та їхню роль у підтриманні постави. Запам'ятайте, у разі викривлення хребта зменшується його рухливість, виникають м'язові болі в спині. Особливо в важких випадках змінюється положення внутрішніх органів, що призводить до розладів у їхній діяльності, а відповідно до зниження працездатності людини.
Здоров'я людини. Лікування викривлень хребта базується на виконанні спеціальних гімнастичних вправ під наглядом спеціаліста. Щоб запобігти виникненню викривлень, необхідно уникати непомірних навантажень на хребет, ліжко повинно бути твердим і рівним, сон достатнім, їжа різноманітною та багатою на вітаміни. Освітлення робочого місця має бути достатнім, а положення за столом правильним. Запам'ятайте, переносячи вантажі, рівномірно навантажуйте обидві руки, за столом сидіть рівно, не згинайтесь у бік, регулярно виконуйте фізичні вправи для поліпшення постави. Важливо пам'ятати, запобігти порушенням постави легше, ніж їх усунути. До вад розвитку опорно-рухової системи в дитячому віці належить і плоскостопість, малюнок сто тридцять шість два. Сплющення склепіння стопи, через що воно зменшується, як наслідок стискуються кровоносні судини, порушується кровообіг стопи, постійно подразнюються її нервові закінчення. Це, у свою чергу, спричиняє больові відчуття в ногах і зміну ходи. У людини з плоскостопістю ноги швидко втомлюються, плоскостопість розвивається внаслідок слабкості м'язів стопи, надмірної маси тіла, носіння взуття на високих підборах. Плоскостопість може бути як вродженою, досить рідко, так і набутою. Запам'ятайте, до плоскостопості може призводити носіння тісного взуття. Для профілактики плоскостопості потрібно стежити за своєю поставою, правильно підбирати взуття, корисні заняття гімнастикою і спортом, а також ходіння босоніж по піску. За перших ознак плоскостопості слід звернутися до лікаря-ортопеда. Ортопед – лікар, який займається профілактикою та лікуванням стійких порушень форми хребта і кінцівок. У взуття вкладають спеціальні устілки, що раніше виявлено цю ваду, то легше її лікувати. Що таке гіподинамія? Який її вплив на розвиток опорно-рухової системи? У наш час одним із найшкідливіших чинників, який негативно впливає на процеси росту і розвитку людини та спричинює різні хронічні хвороби, є гіподинамія. Це знижена рухова активність. Вона особливо небезпечна в дитячому і шкільному віці, бо негативно впливає на формування опорно-рухового апарату, серцево-судинної, ендокринної та інших систем, знижує опір до збудників інфекційних хвороб.
Зменшення рухової активності призводить до зниження інтенсивності обміну речовин та енергії і навіть за нормального харчування спричинює збільшення жирової тканини. Як ви пам'ятаєте, надмірний розвиток жирової тканини негативно впливає на функціонування нашого організму. Надмірна концентрація жиру в крові призводить до утворення його нерозчинних сполук із солями, що осідають на стінках судин, просвіт яких при цьому звужується, спричинюючи порушення кровообігу. Відповідно, зменшується кровопостачання тканин поживними речовинами і киснем. У разі гіподинамії зменшується інтенсивність виділення травних соків, унаслідок цього погіршується перетравлення і засвоєння поживних речовин. Якщо хронічні хвороби внутрішніх органів у разі гіподинамії розвиваються лише в зрілому віці, то ослаблення імунітету виявляється впродовж усього життя людини. Гіподинамія спричинює зниження не тільки фізичної, а й розумової працездатності, життєвого тонусу, а це призводить до обмеження соціальної активності, прагнення і волі переборювати труднощі, з'являється емоційна нестійкість. Як взаємопов'язані фізична культура і здоров'я? Струнка постава, гармонійно розвинене тіло завжди привертали до себе увагу. Вони оспівані поетами, відображені в численних творах художників і скульпторів. У поєднанні з духовністю, розумом і здоров'ям гармонія тіла становить найбільший скарб, яким може володіти людина. Правильне формування опорно-рухової системи насамперед потребує систематичної роботи м'язів. Це сприяє збільшенню їхньої маси, що у свою чергу зумовлює посилений ріст кісток, до яких м'язи прикріплені. Активна робота м'язів зумовлює інтенсивний кровотік. Кістки отримують більше поживних речовин та кисню. Отже, що краще розвинена скелетна мускулатура, то міцнішим стає скелет. Запам'ятайте, навіть короткочасні вправи, якщо їх виконувати щоденно, сприяють зростанню сили м'язів. Правильно дозовані фізична праця та вправи, а також періоди навчання забезпечують гармонійний розвиток особистості. Вони підвищують фізичну і розумову працездатність. Здоров'я людини. Систематичні заняття фізичними вправами підвищують працездатність серцевого м'яза. Треноване серце в стані спокою скорочується повільніше, що дає йому змогу краще відпочивати, працювати економніше, збільшувати хвилинний об'єм крові під час роботи і надходження кисню та поживних речовин.
Ключові терміни і поняття: постава, лордоз, кіфоз, сколіоз, плоскостопість, гіподинамія. Узагальнимо знання. Правильна постава є умовою нормального розвитку і функціонування внутрішніх органів та запобігання виникненню порушень опорно-рухової системи. Формування правильної постави забезпечує нормальний ріст і розвиток організму. Головна роль у формуванні правильної постави належить фізичній культурі та дотриманню правил гігієни. Слабкі м'язи не здатні підтримувати тулуб у правильному положенні, що може призвести до сутулості, викривлень хребта, плоскостопості та інших порушень гармонійного розвитку людського організму. А отже, негативно впливає на діяльність серцево-судинної системи, органів дихання, травлення тощо. Гіподинамія – це знижена рухова активність, вона негативно впливає на всі фізіологічні функції і процеси в організмі. Рухова активність стимулює процеси росту і розвитку організму, сприяє нормальній життєдіяльності.